Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Сьогодні з'явилася інформація про те, що Міністерство оборони закуповує харчі для військовослужбовців удвічі-тричі дорожче, ніж у магазинах Києва. Про це повідомило видання Знай точка ю а з посиланням на угоду Міністерства оборони про закупівлю харчів. Так, ЗМІ має копію угоди вартістю тринадцять цілих шістнадцять сотих мільярда гривень, укладеної двадцять третього грудня Міністерством оборони на послуги організації харчування у двадцять третьому військових частин, дислокованих у Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській, Чернігівській і Черкаській областях. Для порівняння видання обрало мережу магазинів «Сільпо» у спальному районі Києва. Ціни на найбільш ходові харчі виявилися завищеними у два-три рази. Отже, Міноборони законтрактувало яйця по сімнадцять гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазині Києва зараз близько сім гривень. Картоплю замовили по двадцять дві гривні за кілограм. При цьому роздрібна ціна в магазині становить вісім-дев'ять гривень. Куряче стегно замовили по сто двадцять гривень за кілограм, а в магазині вісімдесят гривень. Водночас варто наголосити, що це роздрібні ціни, а гуртові ще нижче. Окрім того, ЗМІ підкреслює, що Міноборони проігнорувало усі їх запити та запитання. У час війни, коли один за усіх та усі за одного, у інфопростір випливає така інформація. Це неприпустимо. Люди постійно збирають кошти на допомогу зе ес у, а в той же час ми отримуємо, що отримали. Для довідки, нинішній контракт розміром на тринадцять мільярдів Міноборони уклало ТОВ «Актив компанії». Ця фірма має статутний капітал у тисячу гривень. У двадцять першому податкова служба вже анулювала у цій фірмі свідоцтво платника пе де ве через відсутність поставок і ненадання декларації. Окрім того, у дев'ятнадцятому ТОВ «Актив компанії» уже фігурувало у кримінальному провадженні Нацполіції. Фірма для участі в тендері на поставку яловичини для установ виконання покарань і слідчих ізоляторів Держкримінально-виконавчої служби буцімто подала підроблений акт, який не відповідав дійсності. Грудневу угоду з «Актив Компані» від імені міністерства підписав Хмельницький. Тут же варто нагадати, як цей самий Хмельницький виявився одним із фігурантів справи про розкрадання п'ятисот вісімдесяти тисяч доларів коштів міністерства під час закупівлі військової амуніції. Тож на тлі такого скандалу вже почали з'являтися перші реакції. Нардеп Безугла підтвердила, що протягом усього двадцять другого у відомстві панувала корупція. Мовляв, Держаудиторська служба вже проводить перевірку до Міноборони. І це йдеться не тільки про закупівлю продовольства. Додайте до цього факти розкрадань на контрактах з озброєння, виявиться, що наші бійці голодні та неозброєні за усіма стандартами. Пізніше стало відомо, що Комітет парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки вже викликає керівництво Міноборони. Окрім того, нардепи вже подають заяву про злочини у НАБУ на чиновників Міноборони за фактом розпилу на закупівлі продуктів харчування для армії за завищеними цінами у два-три рази. Голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут також не стримав слів. На одному контракті, який потрапив у мережу, вкрали сімдесят відсотків річної допомоги фонду «Повернись живим».
На одному контракті украли, і це лише один контракт, який злили журналістам. Це тисячі, якщо не десятки тисяч урятованих життів. І один насамкінець член Нацради з питань антикорупційної політики Шабунін розклав на полицях і по порядку, як далі мало би діяти Міноборони. Або Резніков спростовує інформацію журналістів, оприлюднивши цей контракт з нормальними цінами, або Резніков оприлюднює заяву про відставку. Третього не дано. Насправді ж це цілком очевидно, адже коли люди гинуть на війні, волонтери безперервно працюють і люди постійно допомагають армії, працюють на перемогу, наживаються цілком неприпустимо. Замість того, аби економити кожну копійку для захисників, у нас купують яйця в три рази дорожче. Українці, як це має бути, вимагають та очікують рішучих дій і пояснень. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського і ставте лайк.